Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Сподіваюся, що ви мене також. Продовжуємо вивчати професії. І сьогодні я пропоную вам сконструювати за допомогою лего-конструктора стіл для вихователя. Вихователь виховує діточок, але поміж цього є ще багато роботи з папірцями, які вихователь пише за столом, сидячи. Тому подивіться, який у мене є столик. Давайте ж поглянемо. Столик наш складається із чотирьох ніжок, а також ось такої пластини. Можна брати різний колір, який у вас є. Тож давайте разом спробуємо сконструювати. Для цього нам знадобиться ось така пластина, а також квадратної форми лего-цеглинки. Давайте почнемо із ніжок нашого стола. Беремо лего-цеглинки і ставимо одна на одну. Дві, три, чотири. Нам знадобиться чотири ніжки. Ось гляньте, одна ніжка. Тепер друга ніжка. Три, чотири. Уже дві ніжки в нас є. Два, три, чотири. Третю ніжку ми зробили з вами. Сподіваюся, що у вас виходить навіть краще, ніж у мене. Ось подивіться, у нас з вами вийшло чотири ніжки для нашого столу. І зверху ми зробимо сам наш стіл. Ось пластину таку покладемо. Ось подивіться, як гарно у нас з вами вийшло. А у вас вийшло навіть краще, ніж у мене. Молодці, дітки! Якщо вам сподобалося, то ж пробуйте конструювати за допомогою лего-конструктора разом з мамою та татом. А я буду чекати ваших фото у Viber-групі. Тож до нових зустрічей!